Ось в такому стані ми здаємо коробку, де виконані всі чорнові роботи. Немає фасаду, вікна в двері в цю ціну не входять. На сьогоднішній день ціна чорнових робіт складає три тисячі гривень, три тисячі п'ятсот гривень за квадратний метр загальної площі будинку. Тобто цей будинок на сто двадцять квадратів множиться сто двадцять на три тисячі п'ятсот і виходить до ось такого стану. Входить фундамент, коробка будинку, зовні О С Б десять міліметрів вітрозахисна плівка, дах з полімер-піщаної черепиці, без вікон і дверей. Всередині виконано внутрішнє утеплення будинку мінватою п'ятнадцять сантиметрів. Є гіпсокартон і він весь пошпатльований під шпалери. Чорнові підлоги з О С Б двадцять міліметрів. Всі пороги вирізаються. Це в нас кухня. На кухні в нас вологостійкий гіпсокартон. Під гіпсокартоном, ось у нас видно пиріг, О С Б плита, тобто в будь-якій точці можна змонтувати кухню, повісити шкафчики. Зроблена розводка електрики, води, каналізації, опалення. Це вихід під опалення. Ось так, без фінішних стель. Та чорновий каркас сходів на другий поверх. Це ванна кімната. Зроблені всі виводи. Під умивальник, унітаз, душову кабіну. Та тут у нас рушникосушка має бути. До такого стану довести це коштує три тисячі п'ятсот гривень за метр квадратний на сьогоднішній день. Сьогодні в нас, в нас травень дві тисячі п'ятнадцятий рік. Не входять вікна та двері вхідні в цю суму. Все інше, що ви бачите, це входить.